У знайомих пилку взяв ножовку, напиляв, позв'язував і накрив коврами. І обставив двері он старі, кругом отак обставлені.
Микола Петрович запрошує нас до своєї тимчасової оселі. Її заховав у глибині кущів, аби інші не помітили та не зруйнували намет. Будматеріали для зведення такого собі вігваму чоловік знайшов на смітнику.
Палатку я робив з підручного матеріалу. Рейок напиляв із дерева 6 штук. Перемички зробив, ось поперев'язував. І коврів тут набрав на жилмасиві між домами, які вибрасували. Дощі видержувала, не промокала ніколи. От, надіжно. Вітру тут нема, затишок, не жарко.
Чоловік змайстрував намет за 3 доби. У ньому прожив 90 днів. А у холодну погоду як було?
Ну, я одну ніч тут, ото що холодно було, а так завжди тепло. Одна ніч була. Да, ну, там одіяло, я одіялами вкривав, все нормально.
Ночами не страшно?
Страшно, поки заснеш.
67-річний Микола, коли рідне село окупували росіяни, вирішив тримати курс на Запоріжжя. Свій шлях проїхав на велосипеді. За 2 дні подолав понад 100 кілометрів і 18 квітня дістався міста.
Там невиносимо було знаходитися. І я на велосипед сів утром, дощ іде, я поїхав в сторону Полог. У Пологах переночував в Новокарловці, це під Пологами. І потім до Оріхова доїхав, там вже наш український блокпост був.
Приїхавши в обласний центр, пенсіонер не хотів турбувати рідних і знайомих, тому вирішив жити сам. Орендувати житло чоловік не мав грошей, тому оселився на вулиці у наметі. Жити просто неба для пана Миколи справа звична, адже він понад 30 років працював бджолярем.
Не проблема жити в такому і робити таке укриття. Бо я пчеловод і приходиться кожне літо робити такі шалаші на природі, в посадці, де пасіка стоїть. Щоб охороняти її, щоб було де спати, і мед качати, і від дождя заховатися.
Із часом чоловіка помітили волонтери. Дізнавшись його історію, запропонували місце у гуртожитку. Микола Петрович від кращих умов відмовлятися не став.
А тепер я переселився після палатки в общежиття. От. Тут я обідаю за столом, тут шкафчик, одежа моя, а тут постель, де я віддихаю.
Проте і в гуртожитку помешкання тимчасове. Незабаром 1 вересня, і тут житимуть студенти. А тому пенсіонер знову у пошуках даху над головою.
Із 1 вересня треба знайти жилье.
Щоб в Запорожжі відкликнулись, у кого є квартира, щоб дали знати, або на мій номер телефона позвонили.
Свій намет Микола Петрович на всяк випадок не розбирає, адже не знає, де опиниться завтра. Якщо ви маєте змогу допомогти чоловіку із пошуком житла, телефонуйте йому за номером, який бачите на екрані. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.